Вітаю вас! Мене звати Іриса Герцун, і сьогодні Суспільне Вінниця буде говорити про те, як повертають українських захисників і захисниць з російського полону. Говорити про це будемо з Юлією Приймак, керівницею Центрального представництва Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Вітаю вас, пані Юлію. Скільки військовополонених вдалося повернути від початку повномасштабного вторгнення?
На сьогоднішній день Україна повернула додому 2279 своїх оборонців.
Хто зустрічає військовополонених тут, на території України?
Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Всі представники, які залучені до цих процесів, обмінних, перемовних, вони зустрічають наших захисників та захисниць на кордоні. Ми їх вітаємо, надаємо їм першу інформацію про те, який стан зараз в Україні, бо хлопці і дівчата дуже обмежені в інформації, коли перебувають в полоні. І вони навіть не знають не те, що відбувається з їх родинами, а що відбувається в країні. Їм нав'язують пропагандистську інформацію про те, що України вже немає. І ми от коли їх зустрічаємо, ми одразу їм повідомляємо, що Київ вистояв, що ми повернули Херсон, ми відвоюємо свої землі. Ми їх годуємо, там гарячі напої надаються одразу. Якщо ви бачили, вже символом обміну стали українські яблука.
Вітаємо вдома.
Після того ми їх веземо в шпиталь, де їх обстежують, переодягають, харчують їх нормальною їжею по стану здоров'я, якої вони були позбавлені в полоні, і визначають лікування після обстеження, так, надають їм реабілітацію, все необхідне для того, щоб відновити їх.
В якому психоемоційному стані прибувають сюди, на територію України, військовополонені?
Перебувати в полоні ворожої країни – це обмеження, фізичні обмеження, ми розуміємо, і психологічні в першу чергу. Вони позбавлені інформації, вони позбавлені нормального життя, вони не розуміють, що з їхніми рідними відбувається. Якщо їм говорять про те, що міста окуповані, так, вони так само в першу чергу думають, а де моя мама, де моя дружина, де мої діти. У них цього немає. Коли вони приїжджають, от, видно, що вони виснажені, звичайно, що вони пригнічені, але вони розуміють, що їх зустріли вдома, тим паче ми їх дуже щиро і відверто і з радістю завжди зустрічаємо.
Я вже вдома. Який я радий тебе бачити, капець. Я, блін, мріяв про це.
Всі 5 місяців, капець. Я в шокі, як я тебе радий бачити.
Що вони, за вашими спостереженнями, роблять перше, коли ступили на рідну землю?
Ну, ви знаєте, всі по-різному. Є люди дійсно, які проявляють емоції, цілують рідну землю. Вони посміхаються, вони плачуть, вони співають гімн, вони вигукують «Слава Україні!». Вони дуже хочуть почути своїх рідних. Це дуже важливо.
Є дуже багато відео, де ви даєте телефон, телефонуєте одразу рідним і близьким. Про що перше вони кажуть, як реагують рідні, от які от емоції?
Перше, до прикладу, якщо ми даємо там свої телефони, родина ж не розуміє, хто телефонує, так? От, і ми не представляємось нічого, ми одразу даємо телефон оборонцю, і він каже там: мама, я вдома, там, привіт, і все. От, і мамина реакція, коли вона чує сина, якого рік не чула, або доньку свою, так, там, або 8-7 місяців. Байдуже, навіть якщо людина в неволі пробула місяць. Іноді рідні навіть не знають, що їх близькі живі, тому що вони мають...
А ви не попереджаєте рідних і близьких, що буде обмін?
Ні, звичайно, ми не маємо, по-перше, права, по-друге, ми не знаємо, як будуть проходити обміни. Це суперечить всім правилам, тому що обміни і зриваються, і переносяться, і змінюється час, і підтверджують певних оборонців, когось привозять, когось не обмінюють. Родини знають, ми з ними спілкуємось, вони чекають завжди в очікуванні, але дати марну надію ми ж не маємо права, тим паче це може повпливати на сам процес обміну чи зрив якихось перемовин. Тому вони тільки по факту, вже коли виходить в Україні новина про те, що відбувся обмін, тоді ми телефонуємо рідним і повідомляємо. Або даємо телефонувати, якщо велика кількість, не всім же можемо. Хтось не пам'ятає телефонів. По прибуттю в шпиталь хлопцям видають нові телефони, дівчатам видають нові телефони, картки. Держава забезпечує всім цим необхідним. І вони вже мають змогу і надають контакти близьких, які, поки людина була в полоні, вони їх шукали. І вони їм телефонують вже самі.
Який з епізодів обміну вас найбільше вразив? Можливо, яка історія обміну?
Дуже круті у нас жінки і дівчата.
Слава Україні! Та я вдома.
Дівчата, не враховуючи їх психологічний, фізичний стан, в них у всіх заплетені коси, гарні зачіски, вони всі посміхаються, вони всі співають пісні, вони взагалі такі заряжені емоційно, що це відчувають всі під час обмінів. Наші жінки найсильніші і найстійкіші.
Ви зазначили, що після того, як захисники і захисниці повертаються, вони потрапляють до шпиталів. Як довго вони там проходять реабілітацію і коли повертаються до рідних?
Все по-різному, кожні випадки в залежності від ситуації, від стану здоров'я, звичайно. В шпиталі їх обстежують і вже в подальшому визначають, яке саме лікування чи реабілітація потрібна. Комусь потрібен довший курс лікування, комусь менший. Оборонці проходять військово-лікарняну комісію, як це визначено законодавством. Вони отримують відпустку і в подальшому вже за результатами цих обстежень і ВЛК визначається їх подальше формування чи проходження служби, чи не проходження служби за станом здоров'я, до прикладу. Тобто всі ситуації індивідуальні. Але на сьогоднішній день держава забезпечує наших оборонців, повернутих з полону, всім необхідним.
А з якими труднощами зіштовхуються рідні військовополонених?
Перші питання, взагалі, коли людина перебуває в полоні, дійсно, і перша інформація, яка цікавить будь-яку родину і всіх, хто дотичний до цієї проблеми по оборонцю, це, ну, звичайно, місце знаходження. Чи живий, безвісті зникла особа, чи ні, де знаходиться. Ми завжди говоримо про те, що є інформація, яку ми дійсно не можемо розповсюджувати, навіть якщо вона, а вона є у спецслужб, але на то вони і спецслужби. І для того, щоб координаційний штаб і всі сили і засоби оборони і безпеки працювали налагоджено і отримали результат, ми маємо інформацію тримати в секреті. Я розумію, що сім'ї дуже хочеться знати, де знаходиться матері, де знаходиться її син. Але вона взагалі в будь-якому випадку не може повпливати на цю ситуацію, це перше, так? Використати цю інформацію для свого спокою, так, але ж ми розуміємо, що Росія часто переміщує оборонців між закладами утримання. Тобто сьогодні він може бути в одній області, а завтра вже зовсім в іншій. Запевнити хочу, що координаційний штаб і представники всіх сил, засобів оборони і безпеки займаються цим питанням, мають інформацію, проводять оперативні заходи. Я розумію, що важко сказати людям, чекайте просто і зрозуміти це. Там, дотримуйтесь тиші, ми завжди це просимо. У нас дуже багато випадків, коли повертаються з полону безвісті зниклі, не маючи статуса полону. І рідні не знали про те, що вони живі. Ну, якщо ми їх повертаємо, то дійсно ми розуміємо, що держава знає, де вони. Ми їх відшукуємо і повертаємо.
Чи є реєстр військовополонених в Україні? Що це за документ?
Реєстр Національного інформаційного бюро, який так чи інакше потрапляють всі оборонці, які є безвісті зниклими, яких розшукують родини, сповіщення по яким надали військові частини. Це загальний всеукраїнський реєстр. Він розроблений був ще на початку повномасштабної війни, відповідно до умов міжнародного законодавства.
Яка зараз ситуація зі статусами військовополонених і зі статусами безвісти зникла особа, і як, власне, ці статуси підтверджуються і надаються?
Підтвердження статусу всіх по-різному, у кожного окремі ситуації. Це може бути підтвердження Червоного Хреста, це можуть бути покази командирів, побратимів, свідків.
Знову ж таки, звертайтеся до координаційного штабу. Ми всім пояснимо, розкажемо по кожній окремій ситуації, з'ясуємо, необхідно міняти статус, так чи ні. Зауважу, наголошу, що для України немає різниці, в якому статусі перебуває оборонець. Ми повертаємо всіх. Росія має підтвердити, не підтвердила, до прикладу, немає статусу офіційного, що він полонений чи ймовірний полон. В реєстрі він є, він вже є в реєстрах обміну. Це загальний реєстр, який повністю весь, от скажімо так. Коли мене запитують, скільки, як, коли, всі. Ну, завжди весь реєстр, він подається на обмін, він обробляється і формується відповідно.
З якою інформацією, якими документами рідні військовополонених можуть звертатися в координаційний штаб? Що їм треба мати?
Можуть взагалі без документів звертатися. Їм необхідно просто зателефонувати на нашу гарячу лінію, принаймні, якщо нема можливості там під'їхати, або для початку 0800 200 606. Лінія працює в робочі дні з 10 до 16. Це консультації такі масштабні, які можуть тривати по 2-3 години. А взагалі штаб працює в робочому режимі з 9 до 6, за необхідності, у вечірній час. Ми завжди на онлайні, мені багато пишуть в особисті повідомлення, ми завжди це по мірі можливості обробляємо і приймаємо навіть в соціальних мережах. Але запитів наразі багато, тому іноді бувають і затримки дійсно.
Якщо рідні повідомляють інформацію, що особа вона в полоні, цю інформацію вони отримали, наприклад, від побратима військовослужбовця. Чи перевіряється координаційний штаб?
Перевіряється обов'язково. Наше завдання повернути всіх, а для того, щоб їх повернути, їх треба і знайти, і відшукати. В нас є більше можливостей, ми завжди говоримо родичам. Одна справа, коли телефонує мама військову частину або дружина, а інша, коли представник компетентного органу, тобто представник координаційного штабу, юрист, представник Збройних сил України, ви ж розумієте, і відповіді вже йдуть інші. Іноді частини не дають відповідь рідним, не хочуть спілкуватися, такого дуже багато також. Нам простіше скомунікувати з частиною. І навіть якщо ми не отримаємо якісь відповіді чи результати розслідування в бесідах, в нас є домовленості з адвокатурою, з адвокатами, з правозахисниками, які допомагають і супроводжують безкоштовно родини таких оборонців, яким необхідна допомога. Ми пишемо адвокатські запити до військових частин, на які і інші терміни виконання, ви ж розумієте, і по-іншому реагують.
Ви повідомили, що ви не повідомляєте родини, коли, де і як буде відбуватися обмін, а чи повідомляєте таку інформацію, чи жива особа?
На це є, може бути підтвердження або його не може бути. Якщо ми розуміємо, що написано «ймовірно полон», то я беру на себе таку відповідальність, я можу сказати родині про те, що Ми впевнені там на 99%, що ваш рідний, близький, він живий, так само, як і полон. Так? Якщо є хоча б один шанс, що оборонець живий, ми маємо робити тільки все для того, щоб його знайти.
Україна дотримується Женевських конвенцій щодо поводження з військовополоненими. Чи дотримується їх Росія?
Україна дотримується міжнародних законодавств, і завдяки цьому саме, я думаю, ми маємо таку колосальну підтримку світової спільноти в першу чергу. На превеликий жаль, для нас, для наших оборонців, для війни, взагалом Росія не дотримується міжнародних умов відносин. Це не тільки Женевської конвенції стосується, а взагалом будь-яких домовленостей чи загальноприйнятих світових норм. От щодо, наприклад, підтвердження перебування в полоні. Знову ж таки, полон – це утримання, якщо ми говоримо про наших українських оборонців, вони мають утримуватися в спеціально відведених місцях в Росії. А наскільки нам відомо, да, от і родини знають від тих, хто вже повернувся, це не відповідає дійсності. Умови утримання, умови харчування, надання медичної допомоги, якщо ми говоримо саме про полонених, вони не відповідають дійсності. Досвід України, те, що ми зараз робимо і повертаємо наших додому, він безпрецедентний в світі. Тому що, відповідно до Женевської конвенції, обміни полоненими мають відбуватися після повного закінчення бойових дій, підписання мирової чи капітуляції. На сьогоднішній день Україна робить все для того, щоб повернути всіх ще до перемоги нашої.
Зараз Головне управління розвідки зазначає, що є перспективи обміну всіх на всіх. Що вам відомо по цій ситуації?
Україна неодноразово, по-перше, вже пропонувала і піднімала це питання перед Росією і в світовій спільноті про те, що ми йдемо і хочемо, і можемо обміняти всіх на всіх. На жаль, Росія на ці умови не йде, ми це бачимо по факту. А щодо майбутніх планів і задумів з цього приводу, і чи як воно буде, ну ми подивимося. Я думаю, що це б краще прокоментував Кирило Олексійович Буданов.
Що можна і що не можна робити рідним військовополонених? Чи можна, наприклад, фотографії публікувати в інтернеті, поширювати їх?
Обов'язково потрібно звертатися до координаційного штабу. До структури координаційного штабу входять всі уповноважені, компетентні органи, сили, засоби оборони і безпеки, представники по безвісті зниклим, по поверненню тіл, до прикладу. У нас є представники ЗСУ, поліції, Нацгвардії. Ми уповноважені, ми компетентні. Це люди, які розбираються і чітко можуть вам сказати, навіть якщо є якісь ідеї, я розумію рідних. Їм необхідно робити. Не Не просто щось робити, а робити все для того, щоб повернути, знайти своїх рідних. Я завжди говорю, ми маємо радитись і приймати консолідовані рішення, які не зашкодять. Оприлюднювати персональні дані оборонців – це ж не тільки рідні роблять, це роблять різні соціальні спільноти, мережі, це роблять в телеграм-каналах, не дай Боже. Ну, по-перше, це є розповсюдження інформації, персональної інформації оборонця, тобто військовослужбовця, ми розуміємо, так, що вже перечить нормам чинного законодавства. А по-друге, цією інформацією користується не тільки російська пропаганда, це перше, вони підбурюють суспільство, вони тероризують рідних фактично, а ще й користуються шахраї. Цим користуються чорні ріелтори, які можуть переоформляти навіть нерухомість, отримуючи певні підроблені документи, дізнаючись, що оборонці там довгий період часу немає на зв'язку, вони переоформлюють навіть квартири, я вам скажу. Є такі випадки. Вони телефонують рідним і вимагають якісь гроші. Вони повідомляють, що я знаю, де ваш син, хочете, я передам йому продукти харчування, от на ту суму, яку ви визначите. Ну, дійсно, така маніпуляція, кому скільки не шкода. А насправді це працюють шахраї. І ви ніколи не дізнаєтесь, чи справді він спілкується з вашою дитиною, чи ні. Списки після обміну, така ж ситуація. Це неправомірно, незаконно, і ті телеграм-канали, ці спільноти в соціальних мережах, які це виставляють, з ними також працюють і представники Служби безпеки України, тому що це є незаконно. Ну, фактично, це розповсюдження персональних даних. До мене, коли звертаються, можна побачити списки. Я запитую завжди, хто конкретно вас цікавить. До мене можна звертатися, я відповідаю по мірі можливості після процесів обмінів. Якщо ви дотичні до проблеми, навіть якщо я розумію, так, що це там якісь побратими, які разом були, чи родичі близькі, ми перевіряємо інформацію і ми надаємо відповідь.
Є інформація, наприклад, що в Фейсбуці, в Телеграмі це про російським сепаратистам пишуть рідні військовополонених, коли вони виставляють списки, ці ресурси.
Так, пишуть, знімають.
Наскільки це, які це ризики має?
Багато ризиків. По-перше, пишуть, знімають відео, схиляють росіяни наших громадян до співпраці. Є свідомі громадяни, які цю інформацію передають в Службу безпеки або в розвідку. І ми маємо там прецедентні випадки, по яким займалися.
Маніпулюють рідними. Мама, яка чекає рік сина, я думаю, на багато чого здатна. Наші жінки, вони взагалі, ви ж знаєте всю цю історію, як і до Папи Римського вони їздили, і збираються групами, волонтерять, і готові поїхати в ДНР, ЛНР, Росію, в тюрми тільки би своїм допомогти. Знову ж таки, ми ідеї, багато ідей підтримуємо, ми робимо це все разом, у нас є спільноти, з якими ми спілкуємося. Ми збираємося, група людей збирається, вони, родини приходять до нас, і ми разом продумуємо схему, план, як нам далі діяти, з ким комунікувати, з ким ні. Дуже багато випадків, коли рідні звертаються на телеграм, там, чат-боти певних проросійських організацій, військових в першу чергу. І потім вони висвітлюють всі ці події там зі слів «Поважні особи, дякуємо вам, що ви зберегли життя нашій родині». Оборонця сажають, заставляють його знімати відео, що він добровільно здався в полон. Я хочу зауважити, закликати родичів, щоб вони пам'ятали, що наші оборонці, вони герої, і в полоні вони себе поводять достойно, тримаються героїчно, їм ще повертатися в нашу країну. І таким чином, коли мама каже, я позвоню, він же не може сказати, я не візьму трубку, да? Але ж ви думаєте, що хочеться вам, і як себе буде почувати там оборонець в полоні, і що він буде, як він буде себе почувати після повернення сюди, коли він на камеру запише зізнання, що він добровільно здався в полон. При добровільній здачі в полон проводиться службові розслідування, є кримінальна відповідальність, ну, взагалі-то. Різні ж випадки бувають, так? Ми розуміємо, що їх там під кулями, під прицілами забирали, і слава Богу, що вони живі, і вони в полоні, і ми їх повертаємо. Але всі ці моменти треба чітко, консолідовано з представниками Корштабу.
Нагадаю, сьогодні Суспільне Вінниця спілкувалася з Юлією Приймак, керівницею Центрального представництва Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Дякуємо, пані Юлю, за розмову.
Дякую вам.